На нашому фестивалі є гості. Я впевнена, хто цікавиться історією популярної музики, до якої належить, звичайно ж, естрада, не може не знати, не пам'ятати легендарний ансамбль «Сябри». Автором багатьох пісень, співаком і композитором цього ансамблю є Олесь Коляда, який сьогодні завітав на наш гала-концерт. Отже, зустрічайте гість фестивалю, композитор-виконавець Олесь Коляда.
Шановні друзі, насамперед, сердечний палкий привіт вам, дорогі мешканці мальовничого Подільського краю, від Золотого Полісся, де народжувались колись перші рядки видатного українського поета Миколи Федоровича Сингаївського. Низький вам уклін! І, звичайно, на свято приїжджають з подарунком. Отже, мій подарунок на вірші вашого славного земляка Миколи Флінти. А пісня називається «Хмельничани мої земляки». Прем'єра пісні! Батьківська замріяна земля нас постійно в спогадах чекає. Поспішаю знов до неї я, серце світла радість зігріває. Земляки, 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 зустрічаємось разом всі знову. Пролітають, як птахи, роки, пам'ять кличе до рідного дому. Хмельничани мої земляки, спілкуватись Давайте частіше, об'єднаймося всі назавжди, спільне коло родинне тісніше. Є святі чисті почуття, що в долях з часом проростають, дружбою освячують життя, йти вперед завжди допомагають. Земляки, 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 зустрічаємось разом всі знову, пролітають, як птахи, роки, пам'ять кличе до рідного дому, хмельничани мої земляки, спілкуватись давайте частіше, об'єднаймося всі назавжди, спільне коло родинне тісніше. Шановні друзі, оплески для вашого славного земляка Микола Плінта, автор цієї пісні. Ура! Витоки прадавньої ріки відкривають нам джерела нові. Дай вам Бог, шановні земляки, всім здоров'я, шани і любові. Земляки, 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 зустрічаємось разом всі знову, пролітають, як птахи, роки, пам'ять кличе до рідного дому, хмельничани мої земляки, спілкуватись давайте частіше, об'єднаймося всі назавжди, спільне коло родинне тісніше, об'єднаймося всі назавжди, спільне коло родинне тісніше.
Браво, браво! Олесь Коляда та автор віршів Микола Флінта.
Дякую. Шановні друзі, але це ще не все. На сцену я буду запрошувати зараз чарівну жінку, а я б сказав би фантастичну, заслужена артистка України Світлана Мирвода, яка приїхала з столиці до нас. Отже, зустрічаємо Світлана Мирвода! І знову ж таки прем'єра пісні на вірші Миколи Флінти. Я буду щасливий, що я цю пісню, вже нашу пісню, послухаю вперше разом з вами. Для мене це теж прем'єра.
Отже, музика Олеся Коляди, вірші Миколи Флінти «Моя вишиванка» виконує заслужена артистка України Світлана Мирвода.
Сорочку вишиванку одягаю, як оберіг і загадку буття. Вона мене, мов сонце, зігріває, бо ж мамою тут вишите життя. Я вишиту сорочку ніжну білу вбираю знову у святкові дні, щоб мріями душа моя раділа і мама усміхалася мені. Народжувалась вишивка в любові, у райдуги вплелася доброта. Хрещаті долі вишиті чудово, в мережці ниток заплелись літа. Я вишиту сорочку ніжну білу вбираю знову у святкові дні, щоб мріями душа моя раділа і мама усміхалася мені. Мене земною радістю чарує, цілющу силу має полотно. Тепло сердечне мамине дарує, щоб квітами життя моє цвіло. Я вишиту сорочку ніжну білу вбираю знову у святкові дні, щоб мріями душа моя раділа і мама усміхалася мені, щоб мріями душа моя раділа і мама усміхалася мені.
Заслужена артистка України Світлана Мирвода і прем'єра пісні. Музика Олеся Коляди, слова Миколи Флінти, «Моя вишиванка». Будемо сподіватися, що пісня матиме довгу і щасливу долю. Проводжаємо оплесками нашу гостю.